Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Сьогодні я хочу проаналізувати з вами одну ситуацію. Справа в тому, що мій глядач з міста Луцьк направив мені одне цікаве повідомлення. Ми зараз це переглянемо з вами, проаналізуємо, з'ясуємо причину і, відповідно, що треба робити, якщо виникає така ситуація. Хочу наголосити, що ця інформація, про яку ми будемо казати, вона публічно висвітлена, тому всі ці моменти, вони є офіційними даними. А саме мова йде про те, що у Луцьку проїзд у тролейбусі може зрости до восьми гривень. Тариф змушені збільшити, бо відчутно зросла ціна на електроенергію. І причина цього – це ен ка ер пе. А це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відповідно, тридцятого червня ця комісія переглянула тарифи на електроенергію. І хочу наголосити, що склад цієї комісії – це сім осіб. Тобто сім осіб вирішили, що треба підняти тариф на електрику. Відповідно, у Луцьку змушені були підійти, підіймати питання про збільшення вартості проїзду в тролейбусі на підставі того, що ен ка ер пе так вирішило. Спочатку проєкт рішення про підвищення вартості проїзду в тролейбусі має затвердити тарифна комісія. Далі пропозицію розгляне виконком. Якщо рішення про підняття вартості проїзду підтримують на виконкомі, тоді діятиме новий тариф в місті Луцьк. Тобто буде вартість проїзду в тролейбусі вісім гривень. І хочу нагадати, що ен ка ер пе була утворена дана комісія президентом України двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І вже майже дев'ять років ця комісія підвищує тарифи, піднімає це питання, відповідно, все це відчувають територіальні громади. В першу чергу це населення. Але при цьому існує окрема Асоціація міст України, а це Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, яка була утворена, і увага, в дев'яносто другому році за ініціативи тридцяти п'яти міських голів як добровільне об'єднання органів місцевого самоврядування. Сьогодні до Асоціації міст України входить майже тисяча членів сільських, селищних, міських територіальних громад. І виникає питання, а чи було подано з боку міського голови Луцька дане питання про те, що ен ка ер пе прийняло рішення щодо підвищення вартості тарифів на електроенергію? Чи казав про це міський голова Луцька, чи звертався він до Асоціації міст України і, і бив тривогу так звану, про те, що треба нам зібратись всім разом міським головам, які входять в Асоціацію міст України, і підняти це питання на державному рівні і заявити про себе, відповідно написавши, що може бути, якщо вартість проїзду в тролейбусі зросте до восьми гривень, які будуть наслідки в першу чергу для комунального підприємства. Тобто розписати всі ті негативні наслідки, які відчують в першу чергу громадяни, відповідно, дане комунальне підприємство. І це ж стосується всіх інших громад, всіх інших міських голів. Це стосується взагалі всієї України. Там, де є голови, які мають і зобов'язані представляти інтереси своїх виборців і відстоювати ці інтереси. Чи було подано звернення від Асоціації міст України для підтримки громади, для підтримки тих людей, які за них голосували? Чи це все сприймається, що ен ка ер пе встановила тариф, підвищивши його, і це все, ніхто на це не звертає увагу. Шановні, треба відстоювати свої права і заявляти, і казати про це. Бо тільки голова знає всі проблемні питання, які виникають на території. І саме міський голова має заявляти про себе, казати про це і, відповідно, наголошувати дану проблематику. Якщо казати про тарифи, то є окрема стаття, є окремі повноваження, які наголошують про те, що виконавчі органи рад мають розглядати питання тарифів. І відповідності до чого це комісія ен ка ер пе, яка була утворена в дві тисячі чотирнадцятому році. Що це за орган, який є всередині держави, яка вирішує, наскільки треба піднімати тарифи, наскільки їх треба збільшувати. Місцеве самоврядування має казати про себе, а не мовчати. Якщо представники на місцях будуть мовчати, то відповідна комісія буде робити те, що їй заманеться. І в першу чергу відповідальності за це вона нести не буде. А будуть це відчувати люди. А за людьми, як ми сказали, стоять голови, які входять в Асоціацію міст України, від яких буде залежати, що буде відбуватися на території. Тобто треба заявити від Асоціації міст України, що буде в причині того, що будуть підвищені тарифи на електроенергію. Ось така позиція має бути від голів, які входять в Асоціацію міст України. І Асоціація міст України має весь час про це казати і заявляти, що є така Асоціація міст України, яка стоїть на стороні своїх виборців, своїх мешканців. Якщо якісь питання будуть виникати, то відповідності міські голови будуть збиратися, будуть вирішувати ці питання і будуть захищати права своїх громадян, своїх виборців. Тому, шановні глядачі, місцеве самоврядування – це велика сила. Якщо голови об'єднані, якщо голови відстоюватимуть інтереси своєї громади. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!